Вони казали, що ніхто не міг вижити тієї ночі, але я якимось чином вижив. Не тому, що я був сильним, а тому, що її пам'ять тримала мене. Я все життя шукав, сподіваючись, що доля знову зведе нас разом. І ось після всіх цих років я нарешті знову бачу її на небі. І моє серце пам'ятає все.
Багато років я казала собі, що його більше немає, що океан забрав його. Але глибоко в душі я відчувала його в тиші, у вітрі, у зірках. І зараз він стоїть переді мною не як привид, а як кохання, на яке я ніколи не переставала чекати.
Я зберігав твою фотографію у пальті крізь бурю, міста, самотні ранки. Ти завжди була зі мною, Розо.
Ти обіцяла ніколи не відпускати. Я намагалася, але моє серце не змогло.
Тієї ночі я втратив усе, але ніколи не втратив того погляду, яким ти дивилася на мене. Тепер, коли хвилі позаду, а час попереду, почнемо спочатку, Розо. Проживемо життя, яке нам не вдалося.
Світ думав, що ми потонули разом із тим кораблем, але кохання, воно тримається на плаву, воно чекає. І зараз, після всього, ми можемо написати нову історію. Не спогад, а майбутнє.
Без натовпу, без класу, без годинників. Тільки ти, я і горизонт, який нарешті належить нам.
Нам дали лише одну ніч, але я чекав усе життя. Давай зробимо кожну мить особливою. Цього разу назавжди.
Світ пішов далі, Розо, але я тримався за одне, за обіцянку, яку побачив у твоїх очах. Я тут зараз і ніколи не відпущу.
Вони назвали це трагедією, але ніколи не знали правди, то що наша історія завжди була приречена відродитися. Це не кінець, Джеку, це лише початок.